Наконец-то! Ура! Ура!
Сильно.
Уже настроение поднялось.
Вітаю! Вітаю, пацани! Привіт! Як завжди радий бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні буде цікавий, розважальний і для когось новий контент. Довго представляти вам не буду і одразу скажу, що я пішов у вилазки, а саме на шостий та восьмий рівень. Чи було це цікаво? Як на мене, сто відсотків так. Адже після боїв я вийшов з гарним настроєм і зарядом позитиву на цілий день. Чи варто взагалі грати у вилазки? Для себе я зрозумів, що це не тільки цікавий режим, а й спосіб підтримати українських гравців, дізнатись щось нове і взагалі варіант відпочити від взяття позначок і душного рандому. Тож, поїхали. Алло? Алло, алло? Кеп, ти взагалі живий? Ау. Добрий вечір.
Здорово.
Що ви тут?
Та таке щось.
Сумно?
Срала мазала.
Бої йдуть чи ні?
А тобі треба, щоб пішли, чи що?
Тобі mm. треба, щоб вони бігли, чи текли, чи як?
Ні, ну можете запросити, я вам розповім.
Розповім. Нас розказчиків хватає.
Та ні, я просто вам челендж запропоную.
А, та грали з тобою вже, мабуть, якщо челендж. А може це не ти? Ні, ні, це не ти. Це щось, мабуть, якийсь другий челендж.
Я так зрозумів, що командиру я не сподобався.
Ну, мабуть, по статистиці не сподобався, так що дивись.
Я просто ніколи не грав, я сьогодні тільки перший день зайшов.
Набирайся опита, потім пограємо.
Ну тогда тут спецы, смотрю, реальные.
Та капець просто.
Хоча б якийсь...
Буду я тебя брать, вот не тошни, пожалуйста.
You know who's душнила? No.
Може, подумаєш?
Нет.
Так, пацаны, я прошу, команды только нормально, потому что это мой старый клан, и мы должны их просто-напросто наказать.
Хорошо, хорошо, все. Давайте, без флуда вообще не флудим. икс эм сюда на уголек от башки, от УВН, вот сюда смотрим.
Окей.
Type шесть, Type шестьдесят три сюда, за насыпь. Светишь вот это вот. Белый дракон со мной вот сюда на балкон. Базик семьсот три. Один семьсот три в ангар сюда, базик и семьсот три сюда.
Я в ангар їду.
Не надо так рано.
Не, в ангар не надо. А...
По крайней мере, так рано не надо.
Без стой на месте просто.
Тут только не пикайте тут, не надо, не надо пикать. Просто вы будете принимать вкат. У вас сзади стоит Type и икс эм, не надо там пикать, не надо там. ПЗшка, проходь, проходь, не стой, проходь.
Пацаны в центр.
Принимайте сзади, розворачуйтесь, дивіться, млешка.
Они ка дэ все.
Базик шотний заїжджає. Пацани, а куда? По фокусу, по фокусу, шотного млеху, шотного. Отлично, отлично. Базик шотний. Базика заберу. Ренегат п'ятсот. Отлично. Давайте там порід цього. Все, можете їхати об'єкт, об'єкт на поворот.
Наконец-то! Ура! Ура!
Сильно. Уже настроение поднялось.
Вітаю! Вітаю, пацани.
Взаимно. Ну что, давай, блядь, карманы, карманы, блядь, давай, вынимай.
Ми всю голду віддаємо кепу, так?
Я за, я за.
Да, да, да.
Да-да, два чоловіка сказали. <laughs> Все, да-да, я поняв. Так, дивись.
Да, да,
Дивись,
Только семь тысяч ему дай, не пятьсот.
Я могу вам, блядь, по пятьдесят налить. Первый пошел уже в этот, э, как его, блядь, в браузер принимать, широко держать руки. Молодец.
Хочешь команду?
Хай подивиться, щоб не казали, що я тут фуфло якесь.
Не-не-не-не-не, никто никого ничего не говорил. Если б не получили, говорили бы. Сейчас он получит.
Є, прийшла, так?
Да, да, да.
Заходи, заходи почаще к нам вообще. Ты хороший. Ты красавчик, молодец. Если начинать, значит все получится. Главное верить, все будет классно, молодец. Скидывай ссылку, все. И заходи почаще, это очень хороший. Давай.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Що ви тут, як справи?
Та, якщо чесно, справи не дуже, а в грі це ще гірше.
<laughs> В грі гірше, я вас зрозумів. Це зв'язок тільки в тебе чи в інших теж є?
Ти питайся, як людей приймаєш, бо без зв'язку це буде дупа.
Їх є.
Всіх є, так?
Ну, у мене є, в принципі.
Окей. Людина, яка зараз буде керувати, якщо ми перемагаємо, я тому скидаю тисячу голди.
Давай я попробую. Ром, заскакуй наверх. Е, коротше, два М шість вниз на цей. Туди, так, на низ на цей. Остальні всі на базу.
Не стоїмо, хлопці, там щось внизу, не стоїмо, їдем, їдем, їдем. М-ка ще одна, підтягуйтеся за мною, бистро.
Їдь. Я прикрию.
Хлопці, ви задовго там внизу затримались. Ви мали виїхати вже на гору, а ви їх запустили. Їдьте, піднімайтеся на гору скоренько, бо вони вже поїхали наших розбирати. Зараз ви їм в задницю заїдете, їх наваляйте, давайте, газуйте. Кромка їде до вас, пофіг, бийте кромку, все, все рівно піднімайтеся обидвоє. Хлопці, тримайтеся там наверху, не виставляйтеся. Блін, задовго затримались внизу. Наші дали перехресний вогонь і... Один наліво на кромку, другий сюди направо, тут вже шотний М шість біля мене. Не виставляйтеся, не спішіться, хлопці, часу у нас хватає, не спішіться, не виставляйтеся. Якщо чесно, ми мали програти, бо тому що дві М.
<laughs> Прямо зараз я заходжу і тобі скидаю тисячу голди, так як домовлялись, так?
А, да, ну, як ти сказав, так і, так і можеш зробити, мені все рівно.
Так. Ти отримав голду, знайшов чи ні?
Знайшов, Равен, я десь тебе бачив, щось знакоме по ніку, Равен, я десь тебе дивився. Тільки не пам'ятаю, де я дуже багато дечого дивлюся, але тільки не все сприймаю так, як, ну, так як говорю.
Дякую вам за бої.
Тобі теж дякую.
Все тоді, гарного вечора.
Тобі теж.
Хлопці, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що, що ви тут?
Тяжика, тяжика й погнали.
Тя...
Та що? Одного за молоком послали, другого за, за, за закускою.
Хто зараз буде керувати?
Ну я.
Якщо зараз ми перемагаємо, або я скидую тисячу голди тобі, або по сто на команду.
Давай, давай, пойдет. Не знаю, що за прикол. Десь дурять, не пойму де.
<laughs> Треба вигравати тепер.
<laughs> Так а то тобі яка користь від цього, <laughs> роздавати голду?
Йому може приятно просто.
А, ну може ні.
Не, ж, ви знаєте, що шара тільки в мишеловці. Запам'ятайте це.
Да-да. Так, ребятка, м- молодці. Значить, СТшки сюди, тяжики сюди. Не забуваємо один одного прикривати і фокус. Головне фокус. Уперед не летим, база не захвачується, не летим. Пробуємо про- протягувати по лівій стороні потихеньку.
Хлопці, дивіться, сотка на кону.
От іменно. Так що булки піджали.
сто грамм.
Оті два, два узери, куди ви погнали. СТшко, СТшки агресивніше, агресивніше. Не очкуй.
Де ми?
Блядь, без зеху промазав. СТшки пробуйте там без зеху. Блядь, як хто по мені валанув так? Ні хрен нашу. Ще й цим. СТшки підсвічуйте, що ви там?
Вони всі контролять.
Васік іде.
СТшки, СТшки, давайте, ну, блин.
Так а що давайте, що нахер вони поїхали упалювати на базі?
Ну там крутіть.
А вони ж здохнуть.
Так а ми чим займаємося?
Для чого вони на, баз- на базі поїхали?
Да, нормально, він тобі так по загрібку дав, побачив, коняка.
Наші базики ще залишаються на захід.
Як він, сука?
Це не спішіть, все нормально. Не спішіть. Акуратик десь
На КД він, на КД, Мар'ян.
Не кричи, не кричи. Тебе чую.
Слон, чуєш?
Чую.
Пробач, я, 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 я не хотів.
Летю, летю, летю на КПЗ.
Кончено ка пе зе розібралися.
Тоже ка пе зе.
Ще раз. Вася, бий її.
Вася красавчик.
О, Бурасик зараз.
Відійдіть, відійдіть!
Почекайте, Бурасик об'їжджає, чекайте.
Да нема. А.
Їдьте всі на нього, всі куча їдьте. Васик, не спіши, бо він може він на тебе поїде, ні? А ні.
О.
Ну що, хлопці, я вас вітаю.
Ти думав, тут. Тут не хахонька. Дякую за честь, чесноту і порядок. Поїхали.
Кепу скидай лучше оту тисячу. У мене вісімдесят дві тисячі голди, ну куди я дівати?
Людина, ну, <laughs> ну предложила, може в неї якась акція, ну, ну бо я не знаю, то до неї.
Типа як в А Т Б, да?
До речі, сьомий можеш зайти у преміум магазин і отримати подарунок. Щоб не казав, що там фуфло є.
Є, бачу, пройшло вже. Там.
Так, хлопці, дякую вам за бої. Гарного вечора.
Все, давай, дочки, я тебе в друзі кину, якщо той.
Добрий вечір.
Добрий.
Що ви тут, як справи?
Нічого, потихоньку воюємо.
Візьмете до себе?
Що маєш?
Маю ка ве два і Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М.
Угу.
Трічка, нормально трічка.
Ну, в принципі, з кромом будеш кататися.
Дивись, пропоную тобі челендж. Якщо зараз ти керуєш і ми перемагаємо, я тобі скидаю п'ятсот голди. Піде?
Блядь, давай і мені, і мені.
А що це таке за акція?
Так, це ми пізніше вже дізнаємось. Мене цікаво, чи згоден, чи ні.
Я, давай, если... Да, так, так.
Ні, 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 це щось не то.
Та те, те, Гудвіну скидаєш, все, домовились.
<laughs> Ні, ну дивись, дивись.
Я зараз маминої мами маму буду розривати, якщо за п'ятсот голди.
В чому сенс цього? Поясни мені, будь ласка.
Просто, просто челендж, перевірить тебе як командира. Я ось граю вилазки буквально пару боїв.
Я, я, во-первых, командира я не команда, команда інша, інша людина.
А хто командує?
Я. У тебя есть Кромвель?
Інша. І третій.
Кромвель есть?
Ні, нема, нема в нього кроні тридцять.
Третий командует. Седьмой командует третий.
Стой, эм шесть есть? эм шесть есть? эм шесть или, или Кромвель? Нам нужен эм шесть или, или
Так в мене Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і ка ве два.
Другого нема в нього.
ка два как катаешь? Давай mm. катку попробуй на ка вэ два. Олег, поставь, пожалуйста, Кромвеля.
Без питань, зараз скинем ка ве два.
Дивись, Жень, він предлагає, що якщо ми зараз побіждає, він командиру скидує п'ятсот голди.
Ничего себе. Какая чудеса. Нет, я, мне без разницы. Мне голда не нужна. Мне надо, чтобы мы сейчас победили и дальше побеждали тоже. Давайте, ребята,
А если нет, если не выиграем, сколько, сколько голды
Сколько забирай?
Ніскільки не забираю. Давайте так, три катки, якщо є перемога, обираєте комусь, скидаю п'ятсот.
Я не вірю, я не вірю в таку доброту.
Дело в тому, що в нього на трічки один бой і той виграшний, і все, більше в укрепах він не грав.
Я бачу, я бачу.
Так, прием, все на связи?
Да.
Да, да.
Так, ребят, давай, поехали вот сюда вот, мы с Кромчиком поехали. Да? Пока что вот тут отстоялись, посмотрели, кто тут кэшки есть, нету. Остальные тяжечки вот так вот по вот этой вот все тянемся вот сюда. Ходим отсюда. Если там будут встречать, то отстреливаемся вот от этих домиков. То есть занимаем позиции и отстреливаемся. Не рашим, не лезем, не убиваемся.
Остав ка вэ два, остав ка вэ два на рельс.
Ну, нет, езжай. ка вэ два езжай.
Лудвин, возьми левее сюда.
ка вэ два едет.
Да, ближе к железке, да, вот тут иди, вот так, чтобы кто будет назад отходить, чтобы мы могли их разъебенить. Сейчас тычка будет, эл тэ, они там вдвоем.
Да, да. Тяжечки едем, свет стараемся забрать.
Ой, бля.
ка вэ два как катаешь? Давай mm. катку попробуй на ка вэ два. Олег.
Проходи, ну что вы стоите?
Не лезь.
Тяжан ехать.
Олег, не лезь, Олег, не лезь. Остальные едем. Троечку забираем, забираем чафика. Я вернусь базу сбить. Олег, готовь арту на базу, тебе надо жить. Откатись назад.
А, арта ж у меня, елки.
Назад, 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 назад. Олег, едем назад.
Да меня не светит.
ка вэ два как катаешь? Давай катку попробуй на ка вэ два. Засвечу.
Готов.
Не успею. Бросай просто.
На ихнюю сторону кидай, на ихнюю сторону кидай. На, на, на нашу.
Кинул, кинул. А, поздно кинул.
да, Так, ну извиняюсь. Тут уже.
Кеп, ти тут? Кеп.
Тут я тут.
Якщо перемага... Якщо, якщо перемагаємо, кожному по сто голди скину, окей?
Nice. Ну, давай.
Окей. Окей.
Откуда добрые легионеры такие берутся у нас?
Давайте мне по сто голды скинете.
А танк можешь подарить?
Була б ти дівчинкою, то подарив би.
Бродобрей, ну подари танк, у меня сегодня день рождения, кстати.
Happy birthday to you.
Я тебе вітаю.
О, кстати, Юра, поздравляем.
У него сегодня восьмое марта.
Я, те, я тебе вітаю.
Я в этом не виноват. Не виновата я, я, он сам ко мне пришел.
Так, что, ребят, на связи все?
Да хуй знает.
Да, на связи.
Давай, поехали. КВ двоечка вот сюда вот встал. Вот здесь вот остался. Я сейчас стану здесь, подсветочку дам. Так. Так, так, так. Олежка, давай, наверное, вот сюда вот подсветочку дай. Если что, текай обратно.
я Понял, я, я, я в домике уйду, понял.
Тяжи все здесь.
Таких не
Убить первого Кромвеля. Убить первого Кромвеля, это идеально.
А, промазал.
Это в приоритете.
Тяжи все едут туда, все, ну.
На горе стоит, там ще один сбоку десь стоит.
На ту сторону переваливайтесь, тянитесь к базе потихоньку. Тянитесь к базе, к базе, к базе, к базе, по той стороне.
Уже извиняй. Он уже сверху они, они везде уже.
Спокойно, Юра, не нервничай.
Что, они в жопу обмана сейчас будут.
По этой, видишь, стороне пошли.
Если другая карта, что ты
Так, командует Макс под номером шесть. шесть.
Макс.
Да.
Якщо зараз перемога, я тобі тисячу голди скидаю. Окей?
Nice. Что такое?
Твою мать, Давайте я командую.
В чем подвох?
Бью их, бью, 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 а голды нема.
Макс, Макс, старайся, Макс.
Все, поехали.
Не расстреляйте потом меня.
<laughs>
Давайте светляки все вот сюда на перекаточку и один эм шесть туда. А остальные справа идут на базу.
Куда на перекатку? Покажи куда. Ага, понял.
Держи на базу, да?
Один эм шесть, один эм шесть этих строит.
Я, я, я пошел с тричкой и промом. Бо их могут там подловить.
До тычки надо было направо ехать, кроме если что, сейчас назад стартаню.
Да мы их тут будем встречать, их тут будет мама. Да. Пошли, пошли, тричечка не стоит.
Забирайте, забирайте. Три, там на, на один больше.
А мы не стоим, давайте на, на базу вкатываем.
Сюда базу едут. Да не надо вкатывать, сейчас с горы будут он откидывать. Давай вот этого правого, левого. четыреста добери, четыреста.
Куда стрельнуть?
Кром, Кром уже упал, Кромвель упал.
Блядь, кром в жопе, доберите Кромвеля, ребята.
Назад, назад, Юр, там, там встречают, Юр, назад.
Да, ну. Спускайтесь, ребят, спускайтесь с горы. Блядь, тычка, ну аккуратно.
Викинули.
Не убивайте его.
Чого?
Плен.
Зачем вы это сделали?
п'ятсот голди. Що гониш? п'ятсот голди.
Макс, ти тут?
Да, я здесь.
Так, дивись, не заходьте зараз у бій. Я прямо зараз тобі скидаю. Зайдеш у преміум магазин, я тобі скажу, коли що прийнять подарунок, окей?
Макс, дивись, я ж помагав, три фрага, тисяча вісімсот.
Молодцы, ребята.
Сука.
Это просто мне повезло.
Получается, вы что, продажные, блядь, да?
Да, ми за голду, ми рубимося. Я скільки років рублюсь безплатно, а це за голду буду розривати.
Макс, заходь, дивись.
Равен, Равен, принимай меня в друзья, я буду всех разрывать.
Макс, все прийшло чітко.
Я ж говорю, я ж тебе говорю, благодарю.
Так, дивіться, через, я думаю, тиждень я зроблю нарізку на YouTube з вашими катками. Я тільки ось розпочинаю, це зайшов в вилазки, я в їх ніколи не грав.
Писал, да, ты писал бои? Ты пишешь бои?
Все, я
Так, так, так. Це, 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 це все було під запис. Хочу сказати одне, з вами було приємно, смішно і я думаю, що ще зустрінемось.
Здорово.
Смішно?
Добре, дякую тобі.
Только слышишь, Равен, только вот эту победную кинь и все.
<laughs>
Те не кидай.
Ладно, хлопці, гарного вечора вам.
Я... Давай, давай.
Давайте.
Добре, все, дякуємо тобі.
Давай.
Ще там, заходь іще, я буду.
Ребят.
Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково залиште вподобайку, напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий контент. Якщо так, то я зроблю це ще раз. З вами був Рейвен і до нових зустрічей.